Ну що, настав час для мого першого розіграшу. Всіх вітаю! Хто перше виконає вимоги цього відео, отримає на свою банківську картку цілих сто доларів. сто доларів. Ви уявляєте? Я вважаю, що сума не маленька. Які ж вимоги? Хто перший мені направить два номери проваджень в адміністративних справах, де почергово було прийнято судами рішення про об'єднання статті сто тридцятої з статтею сто двадцять шостою частиною п'ятою. Відповідно, закрита ця справа. Потім в другому провадженні знову ж таки прийнято рішення про об'єднання сто тридцятої, сто двадцять шостої і судом також було прийнято рішення про закриття. Я тому відправлю цілих сто доларів. Дана вимога повинна бути виконана одним адвокатом. Зазначу, що в особисті не треба мені направляти номери справ за участю адвоката Тарасенка. Так, я вчора отримав таку постанову, другу постанову, де за моєю участю е, була справа закрита. Я, м'яко кажучи, здивований. Але професіоналізм адвоката, він, ну, буде висвітлений в самій постанові. Я долучу до цього відео. Так ось, хто все ж таки перегляне реєстр судових рішень, можливо, є адвокати, знайомі, які можуть похизуватися подібними справами, відправляйте мені. Я ознайомлюсь, і якщо воно буде відповідати моїм вимогам, які я зазначив в цьому відео, тому я відправлю грошові кошти. Всім вдалих вирішень справ.